Диван зі столом купують по цілій Україні. Ось відгук, що купували в Чернівці, і саме цю модельку зараз будемо розбирати, запаковувати, в Черкаську область поїде. Тому відправка в нас по цілій Україні попутним транспортом, не поштою, тому що пошта ось таку велику столешню, по-перше, великі кошти візьме за доставку, по-друге, є великий ризик, що може побити, ну або доїде не цілим якась частина дивану. Тому попутний транспорт — це саме надійно. От, наприклад, в Черкаську область їде за 2000 гривень орієнтовно вартість доставочки. Якщо по факту виходить більше, то ми просто цю суму компенсовуємо різниці. І тут у нас є спальне місце 140 на 200 в диванчику 3 в одному. 33 600 ціна дивана. Тут, якщо чесно, дуже класне поєднання тканини. Вона в нас водовідштовхуюча, легко чиститься і класна столешня під бетон. Тому якщо диванчик 3 в одному цікавить, дуже часто є в наявності. Як мінімум один на виставці у нас стоїть, або можна замовити в інших кольорах тканини з іншою кольором столешні. Деталі на сайті Soloha є в шапці профілю, телефон для зв'язку.